Знакові новини на соціальній країні та в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. В студії Лана Маяковська. Далі про головні події цього дня. У суботу, 22 листопада, вантажівки гуманітарного конвою Росії в Донецьку перевозили артилерійські установки. Відповідне відео з камер спостереження оприлюднив медіа-центр РНБО. На ньому видно, як за великою білою вантажівкою гумконвою їдуть кілька тягачів з гарматами. Однак в управлінні інформації МНС Росії всупереч доказам заявили, що на території України 22 та 23 листопада не було автомобілів російського гуманітарного конвою. Тим часом бойовики продовжують використовувати тактику живого щита та штурму аеропорту Донецьк. Як повідомляє штаб АТО, за добу терористи 56 разів обстріляли позиції українських військових. При цьому використовували міномети, танки, гради та стрілецьку зброю. Троє військових загинуло, 24 бійців отримали поранення. Сили антитерористичної операції відкривають вогонь виключно у відповідь, але у тих випадках, коли це не становить загрози мирному населенню. Терористи продовжують обстріли, прикриваючись живим щитом.
Обстріли по постах та позиціях сил АТО здійснюються з позицій, облаштованих посеред житлових кварталів населених пунктів, які перебувають під контролем незаконних озброєних формувань. В одному з секторів, які контролюються українськими військовими, незаконні озброєні формування інтенсивно застосовували реактивні системи залпового вогню, міномети та артилерію у напрямку населених пунктів Малоорлівка, Могила Гостра, Майорськ, Нікішине, Кримське, Шуми, Єнакієво. Одне лише Дебальцево було обстріляно бойовиками 10 разів.
Терористи не припиняють обстрілювати і Донецьк. Зокрема, напруженою виявилася ця ніч, особливо для жителів Куйбишевського та Київського районів. За вихідні дні 12 мирних мешканців отримали осколкові поранення. Всіх їх госпіталізовано. Також в результаті обстрілів було пошкоджено газові мережі. На окупований Донбас насувається економічна ізоляція. Перші ознаки гуманітарної катастрофи помітні вже зараз. Як відомо, з 1 грудня мешканці територій, підконтрольних терористам, залишаться без українських пенсій. Аби їх отримувати, люди мають виїхати у звільнені регіони.
На Донбасі вже почалася хвиля голодних бунтів. Громадяни вимагають від терористів соціальних виплат, проте безрезультатно. Експерти прогнозують подальше загострення ситуації.
Тут два є способи. Роздавати картки людям, в яких буде записано там отримувати пів буханки чорного хліба, Там, 50 грамів масла і так далі. Або вводити грошову одиницю. Звичайно, це складний процес, оскільки введення грошової одиниці потребує також введення безготівкових розрахунків і, зокрема, розрахунків з українськими постачальниками.
Реалізувати другий сценарій дійсно буде майже нереально. Банківська система Донбасу зруйнована вщент. У той же час буферна зона, яка має бути створена між Україною та територіями терористів, фактично перетворить непідконтрольний Донбас на ізольований анклав без жодних перспектив розвитку.
Росіяни не створюють сприятливих інвестиційних режимів на цих територіях і не фінансують самі бюджетними чи приватними чи банківськими засобами розвиток економіки цих територій, створення робочих місць. З Абхазії, з Південної Осетії люди виїжджають на заробітки до Росії.
Тим часом президент Литви Даля Грибаускайте в понеділок приїхала до Києва для участі в засіданні Ради президентів України та Литовської Республіки. Петро Порошенко розповів, що під час зустрічі були досягнуті домовленості щодо постачання озброєння української армії вже найближчим часом. Однак не конкретизував, про яке саме озброєння йдеться. Також будуть забезпечувати тренування для українських військових у Литві. Крім того, домовилися збільшити кількість військових на лікування в Литві з зони АТО до 50 осіб. Тим часом Москва може розпочати торгівельну війну з Литвою, про це повідомляють литовські ЗМІ. Допомагати Україні нелегальною зброєю почали американці. США надала Україні 3 легкі радарні системи з протидії мінометному вогню. Це перша партія з 20 таких систем, які отримають наші військові в зоні АТО. Решта надійдуть упродовж наступних кількох тижнів. Радарні системи ідентифікують мінометні постріли противника та впродовж секунди вираховують координати для вогню у відповідь. Це частина американської допомоги щодо устаткування і навчання Збройних сил України. Загалом на це Білий дім планує виділити 118 мільйонів доларів. А от питання про можливий вступ до НАТО, на думку президента Порошенка, має вирішуватися на референдумі. Водночас український президент підкреслив, що проведення такого референдуму можливе лише після завершення згаданого ним шестирічного плану реформування. Кримчани мають повернути кредити українським банкам. Про це під час прес-конференції у Севастополі заявив заступник голови Центрального банку Російської Федерації Михайло Сухов. За його словами, рано чи пізно платити все-таки доведеться. Цитую, щойно налагодяться трудові відносини між Україною та Росією, знайдеться банк, який стане посередником між позичальником та кредитором і візьме на себе зобов'язання зі стягнення боргу. Кінець цитати.
Тим часом Національний банк України відмовляється визнавати кричущі наслідки власної постанови за номером 699. Нагадаю, згідно з нею громадянам України, а також юридичним особам, які мають кримську реєстрацію, фактично відмовлено у наданні банківських послуг. Як відомо, постанова викликала обурення правозахисних організацій, які вже подали кілька судових позовів. Національний банк України провини не визнає, а на спілкування з пресою не має часу. Подробиці дивіться в сюжеті Миколи Різника.
Постанова Національного банку України номер 699 від 3 листопада фактично прирівняла громадян із кримською реєстрацією до людей другого сорту. Відтепер їм недоступна жодна з основних банківських послуг: відкриття рахунку, депозиту, оформлення кредиту та купівля іноземної валюти. Правозахисники Регіонального центру прав людини відразу назвали рішення НБУ дискримінаційним і подали позов до окружного адмінсуду Києва.
Данное постановление НБУ является дискриминационным. Оно устанавливает различные правила обращения в зависимости от места проживания гражданина. То есть если гражданин Украины, который проживает во Львове, приедет в Киев, он сможет воспользоваться всеми услугами, которыми может воспользоваться гражданин, проживающий, гражданин Украины, прописанный в Киеве. Если же мы говорим о гражданине Украины, который прописан в Крыму, то он не сможет воспользоваться такими услугами. Основная задача иска, соответственно, то есть само постановление НБУ, оно противоречит ряду других нормативных актов, включая то, что НБУ вышел далеко за пределы закона о свободной экономической зоне.
Окружний адміністративний суд має розглянути позов до НБУ в термін, який не перевищує 2 місяців. Зупинятися на цьому юристи не планують. Постраждалих закликають подавати якнайбільше позовів. А в разі негативного рішення звертатимуться до Європейського суду з прав людини. Соціальна країна звернулася до Нацбанку з проханням через ЗМІ дати пояснення кримчанам і правозахисникам. Однак сьогодні фінансова установа нам повідомила, що, зважаючи на щільний графік працівників НБУ, проведення окремого інтерв'ю неможливе, і запропонувала посилання на коментар директора департаменту методології грошово-кредитної політики Нацбанку.
Дійсно, на сьогоднішній день в законі суб'єкти, які зареєстровані або проживають на території Автономної Республіки Крим, вони віднесені в межах податкового і митного законодавства до нерезидентів. І крім того, в законі ще є норма, відповідно до якої Національним банком надано право встановлювати платіжні і розрахункові режими для цих суб'єктів. Це зовсім не обмежує ті розрахункові режими, які на сьогоднішній день діють для резидентів України. Тому що платежі можна здійснювати як в національній валюті, так і в іноземній валюті.
Рахунки можна відкривати як в національній, так і в іноземній валюті. Ними можна користуватися і здійснювати платежі як на територію Криму, так і з Криму на материкову частину України.
Поки Нацбанк повторює це як мантру, люди потерпають від багатьох незручностей. Кримчани, які працюють на материковій Україні, не можуть отримати навіть заробітну платню, доки не переоформлять рахунки в якості нерезидентів. Юридичні ж особи з Криму мають закрити свої рахунки, відкрити своє представництво і тільки тоді на підставі цього відкрити новий рахунок. Навіщо настільки ускладнювати життя власним громадянам, чия земля знаходиться в окупації, сказати важко. Мешканцям Криму за такої політики держави набагато легше просто залишатись на півострові і працювати під російською юрисдикцією. Але за таких умов повернути Крим Україні буде набагато складніше. Микола Різник, «Соціальна країна».
Грузинська діаспора в Одесі влаштувала благодійний ярмарок заради допомоги переселенцям. Усі товари для ярмарку привезли із самої Грузії. Від сувенірних дрібничок до ювелірних прикрас, холодної зброї та посуду. Запросили усіх охочих. Вхід був платним, а виторг з продажу квитків теж пішов на благодійність. Найцінніше розіграли в лотереї, як от подарункове видання Шота Руставелі у золотій палітурці. Серед українських патріотів є навіть коти. В рудого пухнастика на ім'я Томас на лобі виявився візерунок у формі тризуба. Мешкає Томас у родині композитора та народного артиста України Володимира Бистрякова. Саме він і виклав фото тризуба кота на власній сторінці у Фейсбук. І це була остання інформація у випуску. Дякую вам за увагу. Більше новин читайте на сайті соцкраїна.ком. Лана Маяковська, знакові новини. З нами зрозуміло.